Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми далі продовжуємо працювати у режимі наживо. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу Ті вісім плюс і обов'язково свої запитання залишайте у коментарях. Ну а далі ми детальніше поговоримо про школу молодого підприємця. Адже тридцять молодих хмельничан уже завершили навчання у школі, яке було організоване Хмельницькою міською радою. Учасники мали можливість визначити своє життєве призначення, вчилися ставити цілі, опановувати фінансову грамотність та говорили про секрети успішного бізнесу. Тож про ці потужні шість днів інтенсиву поговоримо із гостями нашої студії. Це співзасновниця бізнес-школи «Катран», головна тренерка школи молодого підприємця Ірина Білявець, а також співвласник бізнес-школи «Катран» Володимир Подолян. Вітаю вас в нашій студії. Слава Україні!
Слава.
Героям слава, доброго дня.
От, власне, якщо говорити про школу молодого підприємця, вже декілька років підряд ця ініціатива від міської ради, вона функціонує. Розкажіть, власне, про те, як змінюється школа молодого підприємця за ці роки?
Ну, по-перше, кожне наступне покоління, ну, кожен наступний набір – це трошки молодші діти або підлітки, які приходять в школу молодого підприємця.
Угу.
Це перше. Друге, це те, що ідеї і їхня презентація, вони весь час покращуються. Тобто рівень, скажімо, знань, навичок підлітків наступних наборів, вони постійно підвищуються порівняно з, з попередниками.
Цього року які вимоги є до учасників школи, можливо, вікові якісь обмеження? Розкажіть про це.
Е, так, звичайно, це мають бути випускні класи, тобто дев'ятий, десятий, одинадцятий. Наймолодші діти були чотирнадцять років, тобто ті, які закінчили восьмий клас, переходитимуть у дев'ятий клас.
Угу.
Е, і відбір робила управління економіки від міської ради, тому ми набором не займалися, але набір є, і він стосується, навіть там був мотиваційний лист, який вони кожен перечитували і казали, що дуже мотивовані діти.
Угу. Ну, шість днів навчання. Це такий дійсно інтенсив, тому що за шість днів, навіть за п'ять, так, ви мені згадували, навчання, власне, і тривало. За п'ять днів наскільки складно вмістити все необхідне для дітей, власне?
Це досить складно зробити, тому що зазвичай у, ну, у нашій школі, бізнес-школі «Катран», цей модуль йде три місяці. І діти мають можливість, ну, довше на опанування тих чи інших навичок.
Угу.
Але тут ми зробили інтенсив, і це по два тренінги в день. Це було досить складно, але наші учасники справились на відмінно з цією задачею.
Так. Розкажіть, як відбувається навчання? Все починається з теорії і переходить до практики, власне, які можливості під час цих п'яти днів?
Е, Так і є, в принципі, це теоретичні такі знання, але е, в нас постійно в інтенсиві, постійно інтерактивні ігри, постійно вони активні, командна командоутворення. Е, Вони всі обов'язково в кінці за цих, здається, тиждень знали, як один одного звати. Декілька команд у нас утворилось. Це також дуже успішно, тому що попередні роки це було чогось складніше, вони так бой-, боязко відносились один до одного.
Угу.
Тут ми покращуємо свою техніку викладання, тому що адаптуємося еластичні до того, того покоління, з яким працюємо. Е, Вони досить так активно уловлювали кожен урок, але ми зробили, що перший, перший був, е, урок, скажімо так, перша лекція була саме про фінансову грамотність, підприємництво або проектний менеджмент. А наступна лекція, це в день було по дві лекції, ми запрошували тренерів. Так що були у нас ще запрошених п'ять тренерів, і вони вже трошки розбавляли.
Угу.
Чи то було про... Е,
Командотворення, лідерство. Тобто перше заняття – це більш хард-скіли, розрахунки, бізнес, фінансова грамотність, а друге заняття в той же день – це софт-скіли,
угу.
Угу.
коли діти навчаються командотворенню, комунікаціям, спілкуванню, ну, такі.
Як ви обирали, кого залучати для таких лекцій?
Е, В нас вже є перевірені, перевірена така обойма тренерів, які е, постійно ми залучаємо, і ну, ми знаємо, в який момент, на яку, на який тренінг кого залучити.
Угу.
В нашому місті е, вистачає фахівців, які вміють працювати з молоддю і які є вихідцями з реального бізнесу. Тобто це не тренери-теоретики, а це саме діючі підприємці, які, м, ну, в яких є хобі передавати якісь свої знання, навички молодому поколінню.
От, власне, за цей інтенсив, за ці шість днів, які навички здобувають діти?
Ем, Ну, перш за все, це якщо говорити про хард-скіли, це вміння скласти бізнес-план, е, розрахувати витратну частину, тобто на, на що потрібні гроші в конкретному проєкті, е, розрахувати дохідну частину, тобто порахувати об'єми продажів, які можна е, буде зробити, і порахувати чистий прибуток.
Угу.
Ем, також на хардскілах е, вони вчаться описувати презентацію, тобто як подавати свою бізнес-ідею, яким чином її упаковувати в е, презентацію, яку презентують вони, і як це м, ну, презентувати словесно, тобто ораторська майстерність.
Угу. Наскільки діти активні під час занять? Тому що, безумовно, на початках, напевно, всі сидять тихенько і лише слухають, а от до кінця, чи не бояться вони проявляти себе?
Е, Не бояться проявлятись, вони зараз дуже активні, хочуть виразити себе, свою особистість. Тим більше ми на е, своїх заняттях показували їм, як потрібно працювати, про ораторське мистецтво, яке згадував Володимир. Е, Знайомі вони всі були, вони один одному на випускному допомагали, задавали один одному запитання, попередньо, напевно, що домовившись, це було класно, тому що це як командна робота вже. Е, Також вони на випускному мали продемонструвати щось, що можна було, не знаю, побачити візуально, потримати в руках щодо їхньої бізнес-ідеї. І вони це так класно, як завжди, обіграли. Одні там е, брали якусь зелень, да, оприскували, інші роздавали тістечка, тому що вони презентували бізнес-ідею про е, пекарню, кав'ярню, таке.
Угу.
Тому вони один одному допомагали, навіть асистували. Вони дуже включалися. На перших заняттях, звичайно, ні. Вони соромились, ми знайомились, то треба було е, написати своє ім'я. Вони це робили швиденько і щось там собі під носа говорили своє ім'я. Е, Ми ж до кінця вони вміли, е, стоячи, розказати про себе, про, е, презентувати себе в першу чергу, ну і, звичайно, свій бізнес-план.
От давайте про бізнес-плани поговоримо, тому що це цікаво почути, які ідеї в дітей.
Мгм.
Часто минулі роки це були ідеї кав'ярень створень, так, якщо я не помиляюсь. Що цього року було?
Е, Цього року, до речі, ми дуже задоволені, тому що кав'ярень було дуже мало. <laughs> Е, Це так, у нас місто дійсно багато кав'ярень має, і воно, і вони до сих пір користуються попитом, тому це гарні бізнес-ідеї, ми не проти кав'ярень, але їх було минулі роки прямо багато, наприклад, п'ять-шість бізнес-планів на рахунок кав'ярень.
Так. Угу.
Цього ж року була одна, по-моєму, одна, і то вона така зі власним випічкою, з котиками, з песиками, ну така креативна, не, не класична кав'ярня.
М, Так, одна.
А решту усі абсолютно е, бізнес-плани були різні. Цим це було дуже цікаво слухати навіть просто потенційним інвесторам <laughs> або ж батькам, яких вони дехто запрошував, е, своїм рідним, близьким, ну і нам, як членам журі.
Угу. Так, розповідайте тоді більше про ідеї. Якщо не кав'ярні, то що хочуть створювати юні хмельничани?
Е, Ну, н- така цікава була ідея гідропоніка. Е, Це виро- вирощування вдома або на обмежених просторах вертикальні ферми. Тобто, ну, така мікрозелень і зелень вдома.
Угу.
Це одна з таких ем, креативних ідей. Е, Друга ідея була на рахунок ем, вивчення англійської мови, ну не тільки англійської, але в першу чергу англійської, перший запуск, е, за допомогою штучного інтелекту. Тобто м, підлітки зараз е, активно включаються в вивчення штучного інтелекту, і ми навіть вже почали задумувати, що нам потрібно залучити експерта для того, щоб надалі е, ну, розвивати ці навички для підлітків, щоб це було загальнодоступно.
Угу.
Ем, що ще було?
Вже.
Е, Також у нас був цікавий такий винахідник хлопчик, е, який придумав кисневі, ну, вони назвали кисневі одноразки.
Ага.
Це замість е, проблема існує. Він, бачите, зайшов так з соціального підприємництва. До речі, у нас було заняття, і він звідти витягнув багато корисного для свого бізнес-проекту. Е, Зараз підлітки багато курять е, айкоси, електронні сигарети, і це є проблемою.
Угу.
Він вирішив замінити цю шкідливу звичку на корисну звичку. Е, Замість отого шкідливого табаку, чи що туди за- засипають, заливають, е, вирішив пускати кисень.
Угу.
Е, Це є корисно для організму. Декілька подихів і в мозок поступає кисень, в кров нашу, ми стаємо бодріші, трошки е, краще навіть думаємо. Він багато фактів наводив. Е, Отакий от юний винахідник, це справді пов'язано з фізикою, з хімією, з хімією та конструюванням самого пристрою. Він розібрав до деталей, все розповів нам і каже, так чи інакше, чи я тут щось не знаю, десь мене помітять, можливо, хочуть інвестори вкласти кошти. Якщо ні, я буду цю свою тему рухати по житті.
Дуже цікаво, насправді.
Угу.
А от ви помічаєте, можливо, ці бізнес-ідеї, діти з ними вже приходять в школу? Чи, можливо, як це було, власне, із цим винахідником, що вже в процесі навчання бізнес-ідея з'являється?
Ну, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Е, на початку, в перший день, вони, як правило, приходять, е, частина приходить зі своїми бізнес-ідеями, частина не знає, с- е, що буде робити надалі. І, але м, по закінченню самого інтенсиву, як правило, ті, хто приходив з своєю бізнес-ідеєю, він- вони її або трансформують, або беруть іншу, а ті, хто прийшов без бізнес-ідеї, вони винаходять, об'єднуються в команди, ну і придумують якісь е, свої напрямки.
От якщо говорити про цей шлях створення бізнес-ідеї, власне, що дітям дається найскладніше?
Е, У нас є е, такий напрямок, була частина е, ну, курсу була побудована на тому, щоб знайти свою бізнес-ідею. Ми мріємо, дізнаємося дитячі е, мрії, хобі, які у них є, звідти може піти е, їхня перша бізнес-ідея.
Угу.
Е, Потім говоримо про бізнеса, які не можуть бути е, мрією, ну, навряд чи може бути мрією чи хобі, але воно приносить кошти. Ну, наприклад, е, ще було попередній, правда, не цього року, в нас було ем, ритуальні послуги.
Угу.
Це ж бізнес, і причому дуже непоганий, він приносить кошти, але навряд чи він може бути у когось хобі ще й з дитинства.
Так.
Е, Тому ось такі ось кейси наводимо, наприклад, розбираємо їх на занятті.
Угу.
Е, Дехто вибирає все ж таки зі свого хобі, дехто рівняється на своїх батьків, дорослих, е, дядьки, тітки.
Угу.
Чому? Тому що вони вже є успішними і вони на них хочуть рівнятися. Е, Ну, або ж розбираємо дійсно на е, курсі, які бізнеса не є е, хобі, але є досить прибутковими. І з того чи іншого вони все ж таки обирають.
Угу. Це, до речі, дуже цікаво, тому що зараз тенденція йде до того, що ми маємо отримувати задоволення від своєї роботи в першу чергу, аби це була не робота, а таке хобі, яке приносить гроші. От, власне, а діти що обирають?
М, Які, які напрямки?
Вони хочуть таке бізнес як заради грошей, чи бізнес заради ідеї і своїх інтересів?
М, Тут складається по-різному, це залежить від е, дитини. Якщо дитина більше, ну, як по- колись говорили, гуманітарій, то вона більше тяжіє до м, е, хобі, ну, такого улюбленого.
Угу.
Якщо дитина більше технарь, то вона більше обирає, ну так, м, скажімо так, меркантильно, де можна більше заробити.
Угу.
Тут залежить, ну, індивідуально від е, особливостей підлітка.
І
Ну, один і інший варіант непоганий, так, але...
можу навести приклад. Е, У нас на цьому курсі був хлопчик, який виступав останнім, він влаштував справжній аукціон. <laughs> Гроші вже йому давали прямо там, прямо на нашому випускному. Е, Це хлопець, йому вісімнадцять років, він має інтернет-магазин з жіночими сумочками. Аксесуари, сумочки. Ну, ніби як не хлопчаче діло і не може бути хобі, але це воно приносить гроші йому тут і вже.
Угу.
Він влаштував справжній аукціон, щоб привернути увагу, тому що сумочки і хлопця не дуже так то й сприймали. Отже, він виставив сумочку і почав. Почнемо там з п'ятдесяти гривень. Дійшли, перша сумочка п'ятсот, друга шістсот чи щось таке.
шістсот.
І це було справжньо класно, тому що і дівчата змагались, і хлопці для своїх дівчат змагалися.
Угу.
І таким чином він виручив собі готівки прямо на випускному.
Це такий підприємець в крові, так, в нього. Це не забереш. А от, до речі, чи помічаєте ви дійсно схильність дітей до підприємницької діяльності?
Мабуть, у них й це- ця схильність є у крові, скажімо так, тому що більшість дітей, е, переважна більшість, там понад дев'яносто відсотків, вони люблять справу підприємницьку, вони цікавляться і вони шукають можливість де заробити. І сьогодні, якщо там ще років п'ять-десять тому можна було говорити про те, що тобі виповнилось вісімнадцять і тільки тоді подумай про м, заробіток, то зараз діти і в дванадцять, і в чотирнадцять задумуються, шукають підробітки, шукають якісь невеличкі проекти і виконують їх, і це, ну, цілком нормально.
Угу.
Якщо вчора це ще здавалось чимось таким м, неймовірним, то зараз це все більше стає нормою.
Чи говорите ви на курсі про виклики, які зараз стоять перед підприємцями? Тому що часи складні, насправді, і для підприємців так само. Чи це дітей цікаво?
Е, Обов'язково говоримо. У нас навіть було на курсі е, така, не знаю, п'ятнадцятихвилинна вправа, там, де ми розбирали плюси і мінуси приватного підприємця, ну або самозайняту особу і, і найманого працівника. І вони самостійно називали ці плюси і мінуси, плюсів виявилось більше у найманого працівника.
Угу.
Але ж всі хотіли як один, це школа молодого підприємця, бути підприємцями. Кажу, чому? Скажіть, будь ласка, розкажіть мені. І вони наводили приклад, що важливіше за, не знаю, соціальний пакет, за якусь впевненість в завтрашньому дню, за стабільну зарплату, в своє власне втілення в реальність мрії, своє самовираження.
Угу.
Тобто для них ментальне вже важливіше навіть стає, ніж фінансове.
Це дуже, дуже так цікаво, насправді, така трансформація.
Угу, угу.
А ви помічаєте зміни в дітей, які от приходять в школу молодого підприємця кожного року?
Ем, Між поколіннями чи на початку і по закінченню курсу?
Так, так. Давайте, як вам зручно.
Ну, насправді, там, знову ж таки, переважна більшість батьків е, зазвичай дуже здивовані трансформацією дитини, тому що е, кожна дитина, вона є талановитою, у неї є таланти, але сучасна система освіти, вона ну, така урівнялівка, коли всі мають знати математику, всі мають знати там історію України і тому подібне. А у кожної дитини є свій талант, який потребує вивільнення, який потребує підсилення. І якраз ну, у нас на курсах вони знаходять ці таланти і включають їх, вони роблять сильнішими. І коли на випуску ми на випуск завжди запрошуємо батьків, і вони дивляться проекти своїх дітей, вони, ну, чесно кажучи, в шоці, в приємному шоці від того, наскільки їхні діти змінилися, але це не стільки зміна, скільки вивільнення тих енергії, емоцій і знань, які є в дитини, насправді вони є. Просто їх потрібно витягнути назовні.
Якщо говорити про успіхи ваших випускників, власне, чи стежите ви за ними надалі, до прикладу, можливо, хтось продовжує свою підприємницьку діяльність і ті бізнес-проєкти, які вони створювали саме в школі молодого підприємця?
Е, так, звичайно, у нас, по-перше, ми спілкуємося зі всіма, у нас чати не, не, потім не видаляються, вони продовжують існувати, діти продовжують між собою комунікувати.
Так?
І, звичайно, пишуть нам. У нас є такі успішні кейси, які ми приводимо в приклад, і ми навіть ходимо, бізнес-школа «Катран» взагалі ходить ще на екскурсії до успішних підприємець, взагалі, дорослих, до людей, щоб вони спілкувалися з власниками бізнесу. То тепер ми вже ходимо до своїх учнів на екскурсію. Дійсно є. Це є і кав'ярні, і кав'ярні такі дистанційні, самообслуговування. Ось, є там курси відкривали, а дехто був, працював, по закінченню вони зробили командоутворення, створили свій власний бізнес, попрацювали, потім розпалися і створюють свої власні бізнеса. Вже не командою, а кожен окремо.
Це дуже теж цікаво.
Тому є.
Так, насправді, що історія продовжується, а це означає, що це їхній шлях, і оцей інтенсив для них пройшов точно недаремно.
Угу.
Власне. Як часто Хмельницька міська рада, власне, влаштовує школу молодого підприємця?
Один раз на рік ми на, ну, під час от таких випуск, це початок червня, проводиться школа.
Угу.
Ми часто являємось головними виконавцями цього проекту, так як ми єдина, напевно, школа бізнес. Так, бізнес-школа, є вузьконаправленіші, звичайно, школи, також дуже потужні, але ми так являємося таким, не знаю, там, де база про фінансову під, е, грамотність, про підприємництво та навики проектного менеджменту.
Бізнес-школа там.
А цього року яка була кількість учасників?
тридцять.
тридцять.
Угу.
Це тридцять дітей, власне, приділити усім увагу складно за ці шість днів, так? Тому що це ж теж насправді велика кількість дітей, це повний клас фактично.
Так. Е, Це ну, можна сказати, що це складно, але так як ну, у нас тренери – це професійні викладачі, так? І сам тренінг, він проходить не в вигляді лекції, а в вигляді постійної зміни. Теорія, практика, груповий проєкт, індивідуальні завдання. Ну, тобто воно йде постійно в такому м, швидкому режимі, тому діт, ну, можна це приділити, і тренери встигають попрацювати з кожним і індивідуально, і в командах.
Угу. Насправді дуже приємно чути, що у нас і є такі проєкти, і є молодь, яка активна, вмотивована, і вона хоче розвиватися, зокрема, і в рідному місті теж. Тому ми дякуємо вам за те, що ви поділились деталями того, якою була вона цього року. І нагадаю, що з нами у студії була співзасновниця бізнес-школи «Катран» та головна тренерка школи молодого підприємця Ірина Білявець, а також співвласник бізнес-школи «Катран» Володимир Подолян. Дякуємо вам ще раз, що доєдналися.
Дякуємо, що запросили.
Дякуємо.